Система двох рівнянь другого степеня з двома змінними. Якщо одне з рівнянь системи другого степеня з двома змінними, а друге рівняння з тими самими змінними другого або першого степеня, то таку систему називають системою двох рівнянь другого степеня з двома змінними. Тобто, обов'язковою умовою системи таких рівнянь повинно, щоб одне з рівнянь було рівняння другого степеня. Тобто там повинен бути х у квадраті. Це як мінімум. Друге рівняння може бути теж квадратним, а може бути і звичайним. Лінійним це вже не принципово. Головне, щоб і перше, і друге рівняння мало дві змінні. Зазвичай x, y. Якщо буде A, B, Z, T, K, L, неважливо, головне, щоб ці дві змінні були в обох рівняннях. Я нагадаю, що розв'язком рівняння з двома змінними називається кожна пара чисел, яка перетворює це рівняння в правильну рівність. Тобто, недостатньо знайти один корінь, треба до нього ще знайти пару, і ця пара повинна, якщо ми підстав, зробимо перевірку, підставимо початкову систему, у нас і перше рівняння повинно бути ліва частина дорівнювати правій, і друге рівняння теж повинна там бути рівність. Якщо у ході розв'язання ви отримали корені, пару чисел, підставляєте їх у систему, перша система підходить, все спрацьовує, рівність виконується, а для другого не виконується, то десь ви помилилися. От. Розв'язком буде тільки така пара, яка буде задовольняти і перше рівняння, і друге рівняння. А розв'язком системи рівнянь називають спільний розв'язок усіх її рівнянь. Розв'язати систему рівнянь означає знайти множину всіх її розв'язків. Може мати один, два, чотири розв'язки. Все залежить від того, які у нас рівності будуть. Основні способи розв'язання системи рівнянь. Перший спосіб – спосіб підстановки, тобто когось кудись ми підставимо. Так, спосіб алгебраїчного додавання. Цей спосіб включає до себе як додавання одного рівняння до іншого, так і віднімання. Ми можемо додати два рівняння, можемо відняти. Все це називається алгебраїчним додаванням. Третій спосіб – за допомогою заміни змінних. Ми одні змінні будемо заміняти іншим. Виникає доцільне питання, навіщо змінювати одні змінні на інші? Все одно буде невідомим, да? Вони ж будуть змінними. Побачите, бувають ситуації, коли варто поміняти. І четвертий графічний спосіб. Малюємо графіки, де вони перетинаються, то буде коренями системи. І почнемо з е, способу підстановки. Якщо в системі рівнянь з двома змінними одне з рівнянь є рівнянням першого степеня, тобто нічого не підноситься до квадрату, то таку систему завжди можна розв'язати способом підстановки. І це буде найлегший спосіб у даному випадку. Зараз поясню чому, але спочатку алгоритм.
Перше. Виразити в рівнянні першого ступеня одну змінну через іншу. Тобто або x витягнути, або y витягнути і написати дорівнює. X дорівнює там два плюс y, або y дорівнює три плюс x. Що легше, те витягуєте. Підставити отриманий вираз у друге рівняння системи замість відповідної змінної. Тобто з першої виразили, підставили в другу. І тоді у вас виходить е, таке рівняння, у якому буде тільки одна змінна. Тому що другої немає вже. Ви її виразили, замінили. Розв'язуємо рівняння з однією змінною, це не складно, вже легше, ніж двома. Знаходимо відповідні значення другої змінної. Пам'ятаємо, що у нас повинна бути пара чисел. Одного кореня недостатньо. Тому ми знаходимо другу змінну. От, повертаючись до е, варіанту, де ми, <clears throat> де ми замін, замінювали одну через іншу. Знаходимо другу і записуємо відповідь.
Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.